Добрий день, дітки! Вітаю всіх! Сьогодні з вами ми знайомимося з схемами-друдлами. Що ж це за схеми такі? А це картини, карикатури або клякси, які потрібно додумати або дофантазувати. Це дуже гарно розвиває вашу фантазію та уявлення. Давайте подивимось на першу схему. Ось так вона виглядає. Оп! Як ви думаєте, що це може бути? Може, це якась сосиска зі стрілочками, а може, це черв'ячок? Або, можливо, якась схема, може бути все завгодно. Але автор хотів показати, що це лягушка звичайна. Бачите, і це можна дуже гарно вгадати. Подивіться, ось це в неї оченята, ротик, бачите, і це така лягушка. Наступна схема, схема друдл, дуже легка. Як ви думаєте, яка казочка зображена у нас на картинці? Ану, подумайте. Так, вірно, це англійська казочка «Троє поросят». Бачите, як легко вгадати? І сьогодні я вам пропоную теж повгадувати деякі схеми друдли. Тому я вам зараз висилаю ці схеми, а ви подумайте, пофантазуйте і обов'язково запишіть свої відповіді. Бувайте! Побачимось!